Чому в Данії, да, навіть данці дуже скептично ставляться до пенсії? Це тому, що зараз пенсійний вік в Данії підняли до 70 років, піднімають. І це для тих, хто виходить швидко. А якщо ви молоді, то взагалі пенсійний вік виглядає таким, що вам буде 74 роки, коли ви вийдете на пенсію. І от в одній статті, в інтерв'ю з працівниками, які роблять криші, от два колеги, один молодий, а один вже такий підстаркуватий, кому скоро на пенсію, вони розмовляли і вони говорили про те, що вони взагалі не уявляють, як собі держава уявляє, що такі професії, як їхні, будуть працювати до 74 років, тому що це фізично дуже важко лазити по тим стілажам і робити криші або якісь такі фізичні роботи, вже коли тобі 67, 69. А як це робити до 74 років, взагалі дуже і дуже важко уявити. І мені, якщо чесно, теж важко уявити, як вони очікують, що люди будуть працювати до 74 років, навіть не на таких важких фізичних роботах. Я навіть в офісі не дуже уявляю, як працювати і які показувати показники, коли тобі 74 роки.